Вона мелодійна, вона дійсно красива, вона співуча.
Українська — не просто засіб спілкування, це частина нашої ідентичності та культурної спадщини. Мова стала символом національного єднання та опору російській агресії. Тому збереження та захист солов'їної є важливим завданням кожного громадянина нашої країни. У Чернігові відбулася вже п'ята зустріч клубу амбасадорів української. Проєкт заснувала журналістка Юліана Шалиціна-Довгач. Вона народилася не в Україні і вперше почула українську у 12, проте мову опанувала швидко. Сьогодні ж мріє, аби в один день усі українці заговорили рідною мовою.
Дуже, на жаль, високою ціною ми зрозуміли те, що мова насправді це важливо. Що мова – це ідентифікатор будь-якої нації перший. І я хочу, щоб ані через 5, ані через 10, ані через 100 років не до чиєї хворої голови не прийшла думка, що сюди можна прийти і когось там визволяти. Ну, от просто уявіть, що завтра всі українці прокинулись і говорять українською. Блін, та нема головного наратива. Кого визволяти? Ну, це моя така велика мета.
Клуб амбасадорів української – це не банальні уроки, а цікаві зустрічі та приємне спілкування. Кожен захід складається із чотирьох частин: мовної, де експерт розповідає лінгвістичні тонкощі та цікавинки, обміну досвідом, де родини діляться історією свого переходу на українську, культурно-мистецької та психологічної. На зустрічах клубу завжди присутній експерт, який допомагає долати бар'єри в спілкуванні та переході на українську. Це і звичка спілкуватися російською, і страх помилок, і несприйняття власної вимови.
Шлях до хорошої української лежить через погану українську, і це з будь-якою мовою. Так не можна прокинутися і заговорити англійською класно, або французькою, або будь-якою іншою. Справа в практиці, і тому просто потрібно мати бажання, просто потрібно говорити і не когось там перевершувати, а просто бути трошечки кращим в своїй українській, ніж ти був вчора.
Зазвичай на зустрічі клубу приходять 20-30 гостей, які стають так званими мовними амбасадорами, людьми, які в подальшому будуть надихати переходити на українську інших. Серед них Ната Жижченко, фронтвуменка гурту «Онука». Зіркова гостя клубу зазначила, тема мови є болючою, але вкрай важливою для України.
Вона дійсно болить в нашій країні, і на ній дуже зіграли, і тепер вона мстить нашим ворогам, я думаю, як зброя. Я дуже рада, що це відбувається саме в Чернігові, оскільки я ніколи не чула отак на вулицях, в кав'ярнях, в закладах української мови до повномасштабного вторгнення. Зараз я просто отак от її можу почути вільно. Це надихає, це дає надію, що у нас є майбутнє.
Організатори кажуть, їхня мета – заохотити чернігівців говорити українською за допомогою приємного спілкування, цікавих фактів про мову, культуру та історію. Для учасників заходу такий формат є не просто цікавим, а дуже необхідним і доречним.
Хочу вдосконалювати нашу мову. Письмова мова – це вже без проблем. А ось Спілкування ще є якісь бар'єри в тому плані, що не можеш швидко зорієнтуватися, підібрати правильні речі, слова.
І я вважаю цей захід дуже доречним і дуже важливим в реаліях сьогодення для допомоги кожному українцю самоідентифікуватися, зрозуміти значимість мови. І хто ще не зміг перейти на українську повністю в повсякденному житті, я впевнена, що цей захід допоможе це зробити.
Зустрічі амбасадорів відбуваються раз на 2-3 тижні. Стежити за анонсами наступних заходів, читати цікаві матеріали та історії тих, хто перейшов на українську, можна на сторінці клубу в інстаграмі.